Житомир. Навіть якщо ви ніколи не були у цьому місті, ви почуєте його ім'я і запам'ятаєте назавжди. Та подумки будете мріяти хоч раз побувати у місті жита і миру. Це місто не можна не любити. Житомир оповитий давніми легендами, його душа захована на замковій горі, а вікові таємниці зберігаються у високих скелях Тетерева. Щодня і щогодини Житомир готовий відкриватися кожному, хто зацікавлено вештається його вулицями, кого заворожує бій годинника на ратуші і не дивують космічні ракети у середмісті. Житомир належить до найдавніших міст не лише України, а й Європи. Уперше про нього згадують у 884 році. Засновником городища вважають руського дружинника Житомира, який нібито відмовився служити князю Київському Олегу і на високій скелі при злитті рік Кам'янка і Тетерев збудував собі дерев'яний замок. Інша легенда оповідає, що древнє городище Житомир виникло як центр племені житичів. Хліборобська справа була тут настільки важливою, що навіть у центрі міста сіяли жито і ячмінь. Про місто говорили «мир житичів». З давніх давен Житомир був символом спокійного і мирного життя. Як і більшість міст руських, Житомир пережив навалу Золотої Орди. У 1240 році війська хана Батия розорили і майже повністю спалили місто. А через століття Житомирську фортецю захопив литовський князь Гедимін і приєднав місто до Великого князівства Литовського. Як гідне європейське місто, Житомир отримав магдебурзьке право. Відтоді місто стало вільним від князів і їх поборів. Київ отримав подібне самоуправління лише через 50 років. Після Люблінської унії Житомир у якості столиці одного із трьох повітів Київського воєводства увійшов до складу Речі Посполитої. Та своєї значимості місто не втратило. Тут створився центр гродського староства. У місті росли шляхетські маєтки, а за мурами замку з'явилися великі пригороди. Та польську шляхту із Житомира потіснили козаки. У 1648 році Богдан Хмельницький зі своїм військом штурмом узяв Житомирський замок, а за 3 роки по тому козацькі загони Івана Богуна розбили 17-тисячну армію польського князя Четвертинського. Відтоді один із районів міста стали називати Богунією.
У XVIII сторіччі сучасний житель Житомира у своєму місті просто заблукав би. Центр зосереджувався на вулицях Ольжича, Пушкінської, Московської та Короленка. Будинки були переважно дерев'яні і одноповерхові. Зате у самому центрі розташовувалися аж чотири монастирі, дві духовні семінарії і кафедральний костьол. Перед розділами Польщі у Житомир увійшли війська Російської імперії. Цар Олександр І своїм указом надає Житомиру статус столиці новоствореної Волинської губернії. Місто стає економічним, адміністративним і культурним центром Волині. У другій половині 19 століття Житомир увійшов у число найбільших міст Російської імперії. У революційний 1917 рік у Житомирі змінювалася влада 13 разів. На початку 18-го року Житомир став навіть тимчасовою столицею Української Народної Республіки. Саме у цьому українському місті Центральна Рада прийняла четвертий універсал про незалежність Української Народної Республіки. У довоєнні роки Житомир відбудовується. Тут працює шість десятків фабрик та заводів, діють театр та філармонія. Що таке війна, Житомир дізнався одним із перших міст України. Вже у перші години Великої Вітчизняної місто бомбардувала гітлерівська авіація. Житомир перебував під фашистською окупацією 2,5 роки. Визвольні бої за місто почалися у листопаді 43-го року. За спогадами ветеранів, кровопролитні бої біля Житомира за запеклістю і масштабами прирівнювали до битви на Курській дузі. Радянські війська двічі брали і здавали місто. І двічі столиця Радянського Союзу салютувала на честь визволеного від фашистів Житомира. Це єдиний випадок в історії Великої Вітчизняної війни, коли звільненому місту двічі салютувала Москва. Післявоєнний Житомир швидко відбудовувався. Тут зростають десятки промислових гігантів – завод хімволокна, льонокомбінат, електровимірювач. У часи відродження української державності у Житомирі, першому місті по лівий берег Збруча, міська влада дозволила використовувати на території міста національну символіку – синьо-жовтий прапор і національний гімн України. Часи лихоліття лише загартували місто, а мішанина народностей, звичаїв і стилів зробила його унікальним. Житомир дав світові видатного піаніста Святослава Ріхтера, вченого і конструктора космічних ракет Сергія Корольова, поета і політичного діяча Олега Ольжича, всесвітньо відомого письменника Володимира Короленка та громадського діяча Бориса Тена. Нині Житомир росте і розвивається. Місто відоме своїм смачним морозивом і елегантними шкарпетками, а народні танці у виконанні учнів хореографічної школи мистецтв «Сонечко» зривають аплодисменти на найбільших сценах світу.
Житомир – важливий промисловий центр України. Тут щороку відкриваються нові сучасні виробництва. Стрімкими темпами вдосконалюється рівень медичного обслуговування і освіти. Лише за останній рік у Житомирі відкрилися два соціально важливі об'єкти – музична школа і дитяча лікарня. Міська влада дбає про те, щоб у місті людям жилося комфортно і затишно, а в кожній сім'ї панували щастя і добробут. Щоденно, крок за кроком, місто і його жителі створюють своє сьогодення і дбають про майбутнє. Житомир – українське місто з унікальним іменем, у якому і велич сивих легенд, і сутність людського буття.
Це моє місто, я тут як вдома. Це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїзди, переконайся в тому. Найкраще місто — це Житомир. Не треба їхньої Америки. Париж з Пекіном нам не треба, бо є в нас тетерева береги, бо є Полісся, синє небо. Це моє місто, я тут як вдома. Це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїзди, переконайся в тому. Найкраще місто — це Житомир. Не треба їхньої Америки. Париж з Пекіном нам не треба, бо є в нас тетерева береги, бо є Полісся, синє небо. Це моє місто, я тут як вдома. Це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїзди, переконайся в тому. Найкраще місто — це Житомир, це Житомир, це Житомир.